Знаходжуся в себе в саду. Прийшов я трішки покосити, тому що все росте, все буяє. Цю верхню частину вже буду другий раз косити, а тут я половинку цю пізніше косив. Так, закінчилася бензина, зараз заправлю і заодно ще також зроблю таку досить важливу процедуру. Потрібно змащувати редуктор. Є такий спеціальний, це не реклама для трансмісійних. Я е, зранку перед тим, як е, готувався сюди йти, то я е, пробував на цей, надавити туди, що це, літол, ну, змазка трансмісійна. І щось воно не вийшло. А тепер редуктор трішки нагрівся, може краще піде. Це обов'язкова така умова для нашої роботи цього конічного редуктора, тому що коли це не робити, то цей редуктор він скоро виходить з ладу, якщо він не змащений. І такі справи. Погода висить, можливо, і дощ буде, вночі був заморозок, прогнозували мінус один, ну так, на цьому, на автомобілі е, на склі і на металу були заморозки. Так що так. Все зеленіє, все буяє, яблуні відцвіли. Чекаю сприятливої погоди і буду обробляти, скоріше всього, хорусом і актарою. Хорус він фунгіцид такий, що він низьку температуру переносить, а актара побачимо, буде працювати, не буде. І таке. Ну, звичайно, як завжди, додамо вітамінок, бору. Повна а, ця баквасумач. І також я ще приглядаю, можливо, акарицид якийсь. Тому що павутинний кліщ сильно-сильно, куди не подивишся, всюди павутина, всюди павутина. Особливо на молодих пагонах, на молодих цих щеплених фундуках, на горіхові грецькому є і також на яблунях молодих. Ну, це мурахи тлю вже носять, вже давно носять. І таке. Так що дуже багато претендентів хочуть з'їсти урожай. Треба урожай берегти від шкідників, від хвороб. Тому що якщо не доглядати за садом, то результат буде плачевний. Так що так, доглядайте свої сади. Щось робити, то й щось буде.